Нацисти вбили від п'яти з половиною до шести мільйонів євреїв, ромів, представників інших груп і меншин, інвалідів, політичних супротивників. І це лише офіційні дані. Зараз цю цифру можна множити на два. Значною мірою смерті відбувалися в Україні, а також на території Прикарпаття. Протягом століть в Івано-Франківську євреї становили більше половини усього населення. Їх було більше трьохсот тисяч чоловік. Значна кількість промислових об'єктів міста була зосереджена саме у єврейських руках. Крім того, вони опанували майже весь сервіс – ресторани, перукарні, крамниці, лікарні, майстерні тощо.
Євреї стали однією з найбільш таких гонимих націй у, на тих територіях, де вже е, ну, збазувався німецький фашизм.
Вбивства євреїв почалися восени тисяча дев'ятсот сорок першого року, спочатку в центральній Україні, а потім і на Прикарпатті. Винищення мирного населення нацисти проводили у місцях примусового утримання, концтаборах, гетто, тюрмах і таборах для військовополонених. Долина, Калуш, Коломия, Косів – практично в кожному районі Станіславщини євреї утримувались у гетто. Там їх морили голодом, цькували собакам, а потім розстрілювали. Багатьох вивозили за кордон.
Є документи про розстріл німцями, особливо в Снятинському районі. Це є окремі фотографії. Ми не можемо ідентифікувати, якось не ідентифіковані на них всі імена, але ми знаємо, що це були розстріли німецьким гестапо і поліцією єврейського населення Снятинщини. Снятин був також містом, де проживала дуже значна частина євреїв.
Але за даними обласного державного архіву, деякі євреї все ж умудрялися втікати. Вони, приховуючи свою національність, навіть могли працювати в Німеччині.
Німці вивозили людей на заробітки в Німеччину. В основному це були українці. Але, от кажуть, в кожному правилі є якісь винятки. І от в цій картотеці, фільтраційній картотеці, коли вже люди з примусових робіт з Німеччини поверталися сюди на Україну, як не дивно, все-таки проскочило декілька євреїв, які були вивезені на роботу в Німеччину, яким вдалося скрити свою національність.
Про історію життя євреїв на Прикарпатті збереглось чимало матеріалів. Вони є дуже цінними, адже лише в одній картотеці знайдено дев'ять з половиною тисяч осіб з прізвищами, датою і місцем народження та складом сім'ї.
Є десять окремих фондів, які стосуються, зокрема, конкретно стосуються юдаїки. десять фондів. Але ще частково ця інформація по історії єврейського народу Є в триста двадцяти чотирьох фондах, які зберігаються в Державному архіві області.
Кілька екземплярів цих матеріалів, які описують життя євреїв, представлені на виставці «Галицьке єврейство: втрачений пласт та розірвана пам'ять». Кожен може прийти в читальний зал Державного архіву області і подивитись на документи. Виставка триватиме протягом тижня. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.